Нещодавно на одному з найбільших кінофестивалів Східної Європи у Таллінні «Темні ночі» українська команда представила кінострічку «Співають коники у житі». Художній фільм розповідає про одну з найбільших трагедій українського народу – Голодомор. Головний герой – восьмирічний хлопчик, який стикається із жахливою реальністю села, зануреного радянською владою у штучний голод.
Наш фільм розказує про маленького хлопчика Мирошка, який проживає цю всю історію, цей весь жах на його очах. І хоча він не знає ще слово геноцид, але він абсолютно розуміє, що відбувається навколо нього.
Стрічка показує Голодомор як злочин проти людяності, що викошував цілі села, викорінював пам'ять і ламав долі українців.
Це важлива для нас подія, тому що фільм розповідає бо про важкі для України часи голодомору, терору, який чинила радянська влада над українським народом. Ми сподіваємось на те, що фільм буде мати схвальні відгуки і зацікавить українського глядача, і буде показаний ще в багатьох країнах світу.
До слова, фільм на Таллінському кінофестивалі представили у Міжнародний день захисту дітей. В цьому творці стрічки вбачають певний символізм. А ще кінокартину презентували іноземній аудиторії напередодні дня, коли українці вшановують пам'ять тих, хто не пережив цього жорстокого геноциду.
Напередодні Дня пам'яті жертв Голодомору е, треба відзначити фільм, який висвітлює непросту тему. Автори взялися за ну відверто складний матеріал, і це вражаючий фільм. Тому щиро бажаю успіху команді проекту. Щиро вдячний, що українські кінематографісти, попри війну, попри складні умови, продовжують працювати над створенням українського кіно.
Директорка Таллінського міжнародного кінофестивалю «Темні ночі» Тіна Лок зауважувала, що підтримка українських кінематографістів в час війни дуже важлива і необхідна.
Коли почалася війна, було ясно, що ми одразу почали й хотіли підтримувати українських кінематографістів. І це була перша весна, коли ми вирішили, що наш звичайний лад, коли ми надаємо місця естонцям, латвійцям та литовцям, ми змінимо на користь українських кінематографістів, бо всі мають бачити, що українське кіно живе й сьогодні.
Стрічка перебуває на етапі постпродакшену. Її вихід в національний кінопрокат запланований у дві тисячі двадцять шостому році.